З'явилася інформація, що найближчим часом буде розформовано обласний медичний центр здоров'я та спортивної медицини, а його функції частково перейдуть до обласної клінічної лікарні. Це стривожило колектив та особливо пацієнтів, тож і в чергах під кабінетом лікаря, і на прийомі багато говорять саме про це. Юні спортсмени, майбутні футболісти Андрійко та Денис прийшли на плановий огляд до лікаря, бо вони знають, без медичної довідки продовжувати займатися не дозволять, а футбол їм дуже подобається.
І там ми бігаємо, займаємося і дуже подобається.
Ну, мені подобається займатися футболом. Ми часто, ой, ми не часто перевіряємо здоров'я.
Значення такої довідки, значення Центру спортивної медицини взагалі добре розуміє батько Дениса, адже сам є тренером збірної України з парашутного спорту.
Спортивний комплекс ФОК, там зробили сучасну, сучасний зал для футзалу. Проводиться багато змагань, дуже зручні умови для тренувань. Діти займаються, тренуються, готуються стати футболістами, виступати на високому рівні. Тому проходимо медкомісію постійно тут. Дуже зручно, тому що тут проходять спорти, спортсмени, одні спортсмени. От, і дуже зручно, дуже зручно, що це все окремо зроблено від, від загальної поліклініки там, чи від загальної лікарні, от, тому що там проходять лікування, там якби і хворі можуть бути люди, а коли діти проходять окремо, це, це дуже все зручно, і ну, це зроблено правильно, це все спеціалізовано, тому ми це підтримуємо, що це повинно бути так, так як воно є. Тому як тренер я кажу, що це дуже правильно все зроблено, тому що це, це все повинно бути окремо, як воно є скрізь по Україні, у всіх спортивних диспансерах України. Воно все скрізь так зроблено. Скрізь, де ми проходимо медкомісію, от я займаюся спортом на професійному рівні, там, де ми скрізь, де проходимо медкомісії, це все, всі спортдиспансери так само влаштовані, як і у нас зроблено. Це і так повинно бути.
До розмови підключається ще один тренер.
Давайте я приведу один маленький пример. В том году у нас травмировалась спортсменка, выступая на чемпионате Украины по... Да, просто М, Растяжение колено, коленной связки, да? Пошли в обычную поликлинику. Врач строго-настрого запретил заниматься, строго-настрого сказал, спортом не заниматься будешь вообще уже всю жизнь и так далее. Я говорю, что ты пошла туда? Пошли в спортивный диспансер. Пришли, назначили десять процедур эл эф ка, плюс лечебную гимнастику, плюс э, мазь. И через три месяца она выступила на чемпионате Украины, заняла первое место. То есть о чем, о каком уровне может говориться о том, что это уровень поликлиники, чуть ли не заведующий травматологией дал такой диагноз. Э, Приведу другой пример. За последние три года, которые вот сознательные давайте будем брать, да, на всех наших соревнованиях, я тренер по кунг-фу, это контактный вид спорта, да, у нас не было ни одного серьезной травмы, ни одного серьезного замечания по поводу проведения соревнований, вплоть до чемпионата Украины в Житомире. При этом мы всегда приглашаем только специалистов по спортивной медицине. Не реабилитолога, а спортивной медицине, потому что только он может увидеть состояние спортсмена после нокаута. Только он может допустить или не допустить дальше в бой, допустим, спортсмена, правильно? Только он может предупредить, тебе больше не надо, тебе уже хватит, например. Это очень важно, потому что это здоровье спортсмена в первую очередь. Мы же для здоровья занимаемся, а не для...
Звичайний плановий огляд передбачає відвідання кількох профільних спеціалістів.
Около восьми-девяти врачей, да? Больше, да? Терапевт, невропатолог. Ну, начиная с терапевта, терапевт направляет невропатолог, окулист, лор, хирург, логопед, иногда стоматолог, да. В зависимости от спортсмена, в зависимости от его уровня, потому что если я вот пришел подписывать заявку на чемпионат Европы, меня заставили принести все справочки и карточки и показать, проходили ли они всех врачей, какие, потому что у нас есть кандидаты в мастера спорта, мастер спорта, а это уже уровень Европы, допустим. И здесь надо готовить спортсмена, и здесь надо видеть спортсмена, готов, не готов, болен, здоров и так далее. А, а я здесь доверяю больше врачам, чем где-либо. Вы сами понимаете, да. И сотрудничая, они меня учат, потому что спортивная медицина – это отдельный раздел. И те травмы, которые происходят при занятиях спортом, их нельзя различить вот в общей травматологии. Даже делая снимок коленного сустава, даже сидя и манипулируя пальцами, делать заключение о том, что человек не будет заниматься всю жизнь, ну это как-то как-то дико, да. Вместо того, чтобы врач должен быть оптимистично настроен, должен как-то вдохновлять, как-то настраивать пациента, да, пусть больного, здорового, какая разница.
Дуже важливим є огляд у терапевта. Він виявить, чи не підкрадається до спортсмена звичайна застуда чи якийсь вірус.
А лікар зі спортивної медицини вже чітко визначить, як витримує організм спортивні навантаження. Все ніби просто – виміряти тиск, серцебиття, потім кільканадцять разів присісти і знову виміряти. Є в кабінеті і велотренажер. Він теж допоможе помітити, як реагують на заняття спортом серце, органи дихання, м'язи. І підкаже, чи можна збільшити навантаження, рватися до нових рекордів, чи краще зачекати.
Ну, з- прийшов сюди, щоб пройти щорічний медогляд. Займаюсь карате вже третій рік. Завжди тут проходимо, тут е, висока якість обслуговування, завжди швидко можна пройти медогляд і якісно.
Обов'язково потрібно зробити і кардіограму, адже серце – важливий орган, що дуже впливає на всі частини тіла.
В цьому кабінеті ми проводимо функціональні дослідження, такі як кардіограма. Кардіограма робиться з нагрузкою, з медикаментозною нагрузкою. Також ми проводимо на такому комп'ютерному апараті дослідження реологічні, спірографію. В слідуючому кабінеті в нас знаходиться ультразвуковий апарат, де ми проводимо ультразвукові дослідження щитовідної залози, брюшної черевної порожнини, сечового міхура, наднирників, м'яких тканей, лімфовузлів. У нас приблизно за рік десь проходить в середньому одинадцять-дванадцять тисяч пацієнтів. Кожен день у нас приблизно проходить досліджень, ну це мінімум п'ятдесят чоловік, а так сімдесят, вісімдесят, буває і до ста людей. Дуже важливо провести обстеження сердечно-судинної системи в цих дітей, тому що в них йде велика нагрузка. І якщо якісь виникають зміни на кардіограмах, при реологічних дослідженнях, спірографіях, ми стараємося в цьому розібратися, допомогти дітям і поставити їх на ноги, щоб вони могли показати великі результати на своїх змаганнях.
Кожен, хто проходить огляд, має здати і аналізи.
Спортсменов у нас обслуживается в день примерно сорок-пятьдесят до семидесяти бывает человек. Анализы, соответственно, то, что им назначено по нашим протоколам, делается общий анализ крови, со- соответственно, каждому, и анализ мочи. Некоторым спортсменам, особенно ветеранам спорта, которые уже э, заслуженные, уже в возрасте, назначаются э, биохимические анализы, вот на анализаторе делаются э, печеночные пробы, креатинин, мочевина, все можем делать. Холестерин, да, глюкоза очень востребована.
Тож, коли діти, котрі прийшли на огляд, просто говорили про те, що люблять займатися спортом,
Чому мені подобається займатися футболом? Тому що це гра, дуже, дуже гарна гра. Тут грають команди, <clears throat> можна, можна проявити себе в деякій мірі.
Е, футболісти заробляють багато денег, коли виростають.
І ти граєш за команду, і тобі це подобається, і ти хочеш розвиватися. Ну, коли виростаєш, ти граєш в турнірах, і тобі це подобається.
То батьків і старших спортсменів хвилювало, чи не зашкодить розформування Центру спортивної медицини заняттям спортом, чи знайдуть вони час для оформлення всіх медичних довідок і відповідних спеціалістів.
Тому що це бути, може бути здорове, здоров'я получати.
Ми займаємося п'ятиборством, займаємося сучасним п'ятиборством, займаємося карате. І, і на той, і на той вид спорту ми комісію проходимо в цій поліклініці, і це дуже зручно, тому що це швидко. Ми зранку здали аналізи, пройшли половину лікарів, потім половина лікарів після обіду приймає, і все, і в нас довідка на руках, і обстеження проводиться дійсно, тому що і кардіограма дітям робиться. І не так, як діти зайшли, лікар питає там, що там, жалоби є, є, нету, нету, ну все там, здорові діти. Тут таке не проходить. Тут перевіряють повністю і кожен спеціаліст, і плюс індекс Руф'є, оце присідання, там пульс виміряється п'ять разів у них постійно, от, і аналізи робляться. І ще між тим, у мене старший син теж десь там стоїть, є старший також, він займається, займається греблею, каное і сучасним п'ятиборством. Також тут проходимо комісії, і в нас навіть був такий випадок, у нас були, розпочалися сильні носові кровотечі. Ми сюди до лікаря, до лора звернулися. Тут одразу ж він нас сам завів на аналіз крові, ми здали, потім сам направив нас в Станішівку на термінове обстеження. Ми пролікувалися і все. Ну, тобто тут можна не, не тільки там те, що спорт, то це взагалі чудово, тому що всі мами, папи на роботах, і от з такими дітьми треба, ну, обов'язково бути присутнім, проходити, а часу на це у звичайній поліклініці не вистачає, тому що це дуже довго. От. А тут все дуже добре, дуже швидко, і поза тим, що можна звернутися з будь-якою проблемою.
Не стоит его закрывать. Почему? Потому что, во-первых, это удобно, пройти комиссию за один день, то есть в очередях не стоять, никто не кашляет, как говорится, никаких бабушек, дедушек здесь нету, это очень удобно с детьми. Пришел и сразу все прошел. То есть очень быстро, легко и удобно добираться. Я мама как бы троих детей, но пока двое деток только ходят. Третий еще маленький. Занимаемся карате киокушинкай в городе Житомир, в третьей школе, то есть здесь рядом напротив. Занимаемся мы, получается, полгода, может, немножко больше. Начали детки заниматься, я подключилась. Все.
І ви займаєтесь?
Да, я занимаюсь.
Почали діти?
Почали діти, а потім
Да, начали дети, они с восторгом начали рассказывать про карате. Я подключилась и очень довольна.
Взяти хоча б Артемка. Він навчається в третьому класі середньої школи, три з половиною роки займається карате і вже чемпіон України. Чи вдалося б йому прославити нашу область, якби не центр спортивної медицини?
Настільки удобно і комфортно сюди, по-перше, приходити. Дуже тут спеціалізовані у нас лікарі, які дійсно дивляться наших діток спеціалізовано. І не потрібно, я думаю, кудись його звідси забирати, тому що це буде взагалі, ну, якось, стільки у нас багато є секцій, які дійсно тут проходять медкомісію. І на даний момент мені це подобається, як вони ставляться, як вони дивляться наших діток.
Лікарі кажуть, на спортивні рекорди спортивна медицина має великий вплив.
Досягненням нашого закладу я вважаю те, що в цьому році у нас від нашої області буде дев'ять представників на участь в літніх тридцять перших Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Це два спортсмени з тріатлону Юлія Єлістратова та Єгор Мартиненко, чотири спортсмени з легкої атлетики, з вільної боротьби один спортсмен. І ну, це я вважаю нашим здобутком. В той час, як в інші роки в нас був тільки один-два представники або взагалі не було.
Розуміють це і спортсмени.
Это очень хорошее престижное заведение, в котором я себя чувствую как дома. Мы сюда приходим, нас тут очень хороший персонал, который нас очень хорошо за нами смотрит. Это будет очень некрасиво, когда его закроют, потому что мы все спортсмены, и нам нужна какая-то поддержка. Если нам какие-то есть проблемы, мы сюда приходим, нас тут лечат, нас тут с нами занимаются. Закрывать это банально, потом пойдем где-то туда, в областные эти больницы, или какие-то районные, или какие-то поликлиники, там к нам будут относиться как к последним людям. А когда я спортсмен хороший, не, ну, не последний человек в Житомире тоже, занимаюсь, слава богу, хорошо, постоянно, тоже не последний, ну, все есть, но я считаю, что это некрасиво закрывать это заведение для нас, для спортсменов. Я трехразовый чемпион области, два раза выиграл город, ну, типа, день города, и типа выиграл это, ну, так, должен ехать на Украину, ну, как-то так.
А ще ж є і спортсмени-параолімпійці. Їм теж потрібні і підтримка здоров'я, і підтримка духу.
Я займаюся спортом, арм, армспортом, це, якщо ви не знаєте, боротьба на руках. Три з половиною роки, зараз на даний момент являюсь майстром спорту України. І зараз буквально через дві неділі буду їхати на чемпіонат Європи в Румунію, в Бухарест. Проводжу підготовку. А, а на літо ну, їду в санаторно-курортне лікування, фізкультурно-оздоровчий центр в Карпати. Мені, по-перше, Удобно, ну як ну, зручно, да. Е, Зручно е, проходити е, тут е, мед- медогляд, ну, не, не потрібно бігати з, з одного кінця в город, города в другий, бо як буває, там е, лікарі посилають туди, туди-сюди, то м, тут такого немає, да, удобніше.
На тому, щоб не чіпати центр спортивної медицини, наполягають і молоді тренери,
Нам дуже важливий цей заклад, так як ми постійно проходимо двічі на рік медичну комісію для того, щоб діти могли займатися спортом, діти могли займатися карате. Постійно ми проходимо медичну комісію, коли їздимо на змагання різних, різного типу змагання, починаючи від чемпіонатів міста, закінчуючи чемпіонатами Європи. У нас, наприклад, завтра ми їдемо, летимо в Грузію, в Тбілісі на чемпіонат Європи серед юніорів та дорослих. І наші діти так, також сьогодні проходять медичну комісію. Нам буде дуже прикро, якщо цей заклад закриють або перенесуть його, тому що він знаходиться в дуже зручному місці. Тут проходять медичну комісію тільки здорові люди та здорові діти. Наприклад, якщо це буде в обласній лікарні, наші діти будуть контактувати з хворими, будуть стояти в великих чергах. Це буде дуже незручно. Наприклад, за один день школяр може пройти медичну комісію, починаючи там з восьми ранку, і після обіду в нього вже, ну, все готово, готова медична довідка. Ми дуже просимо у міської влади, у інших органів влади не закривати цей заклад, тому що він нам дуже потрібний. Взагалі, на, на кожних спортивних змаганнях вимагають заявки, завірені печаттю спортивного диспансера. І це згідно законодавства, по-іншому ніяк. І якщо зараз закриють цей заклад, просто я не знаю, як ми тоді зможемо їздити на змагання, адже печатки інших закладів, там міських лікарень, обласних лікарень, вони не, не підходять для того, щоб вести дітей на змагання. А ми їздимо на змагання, як правило, двічі на місяць. І не тільки ми, я вважаю, що я зараз тут говорю не тільки за свою федерацію, я говорю тут від імені всіх спортсменів Житомира, які займаються різними видами спорту, від ігрових, закінчуючи там індивідуальними. От, для всіх цей заклад дуже важливий. Адже ми прагнемо розвивати тільки спорт, розвивати здоровий образ життя. А складається таке враження, що е, хочуть спорт е, звести на нет.
І тренери старші з великим досвідом.
Представляю Федерацию Житомирского бокса города. Вот, и хотел бы в защиту физкультурного диагностического центра вот, сказать слово. Вот, ш- для чего он нужен? Во-первых, здесь э, квалифицированные медицинские сотрудники, которые уже э, годами, уже многими десятилетиями знают всех, э, каждого почти поименно ребенка, ведут они, то бишь медицинскую их карточку, э, самочувствие их, здоровье их, все как бы контролируют. Вот. И поэтому здесь очень много квалифицированных специалистов, которые занимаются непосредственно по спортивной тематике, которые знают, ну, что, какие травмы спорта, что другие специалисты, они не могут этих знать травм. Вот, потому что это с- с- углу- узкая как бы специализация. Вот, поэтому вот, и моя такая просьба, как тренера, как руководителя, как э, су- судейскую коллегию хожу, вот, э, и от э, спортивной гра- гром- ну, э, громадскости. Хотел бы попросить, чтобы нам оставили вот этот вот физкультурный диспансер, где дети ходят, отмечаются, их ведут вот э, специализированные хорошие специалисты.
Вже склався стереотип, що спортсмени найздоровіші люди в суспільстві. Тож мимоволі виникає запитання, навіщо їм така увага з боку медицини?
Під час великих фізичних навантажень у спортсменів можуть виникнути такі захворювання, які, наприклад, виникають під час тренувань. Це перетренованість та перенапруга. Ці стани можуть виникати внаслідок неправильної методики тренування, внаслідок того, що спортсмени не приймають відновлювальних препаратів та різних реабілітаційних заходів. Також, коли спортсмен, наприклад, тренується в стані якогось захворювання, це відноситься до гострих респіраторних захворювань. Також, якщо спортсмен приступив до початку тренувань надто швидко після перенесеного захворювання, наприклад, пневмонія була, бронхіт чи гостра респіраторна вірусна інфекція, і тому в нього може виникнути такий стан.
Підтвердження сказаному можна побачити тут у багатьох кабінетах.
Дуже потрібний масаж, тому що спортсмени приходять і со сколіозом, кіфотичні осанки, навіть грижі є. Дуже. І повинна поліклініка бути віддільна, а не підрозділ обласної лікарні, тому що так повинно бути.
Ну, у меня вот грыжи, допустим, ну, вот, и это очень-очень-очень сильно помогает. Ну, вот, и я по- регулярно пос- как бы здесь, ну, вот, и, ну, я очень-очень даже доволен, что это отдельно. Вот, здание, как бы, где можно все комплексы, все.
А ще тут діє і реабілітаційний центр, де людям, котрі перенесли інфаркт, інсульт чи тяжкі травми, а серед них багато спортсменів, допомагають повернутися до нормального життя. Діє й інформаційно-просвітницьке відділення, головним завданням якого є найважливіше для охорони здоров'я – профілактика.
Просвітницький відділ займається дуже багатьма напрямками роботи. Головне в його діяльності – це координація діяльності державних, недержавних, громадських, приватних організацій, релігійних громад у напрямку формування здорового способу життя і профілактики негативних явищ, формування здоров'я населення Житомирської області. Основне, чим займається наш центр здоров'я, це видавнича діяльність, організація пропагандистських кампаній, співпраця з засобами масової інформації, організація прес-конференцій, підготовка програм, підготовка публікацій в пресу, прес-релізів. Крім того, просвітницький відділ здійснює методичне керівництво усіма закладами охорони здоров'я Житомирської області у напрямку профілактики захворювань.
Історія Центру спортивної медицини давня і славна.
Заклад наш функціонує з п'ятдесятого року. Обласний фізкультурний диспансер відновлений ще при Радянському Союзі. Був славнозвісний досвід такий негативний приєднання до обласної лікарні в п'ятдесят дев'ятому році, до шістдесят четвертого приблизно. І цей момент якраз найбільш було занедбання спорту. Якраз в той час і не були такі високі результати, але після перегляду якихось певних обставин центр все ж таки набув юридичного статусу окремої юридичної особи, і це сприяло розвитку і спортивної медицини, як контролюючого органа здоров'я спортсменів, і відновлювального лікування, де відбувається в наші дні в цьому закладі саме безкоштовно для кожного спортсмена і масаж, і реабілітаційні процедури, фізіотерапевтичні процедури, лікувальна фізкультура – це все ті моменти реабілітації, які використовуються в нашому закладі для кожного спортсмена. Погано, якщо саме цей заклад буде приєднаний до обласної лікарні, де насправді проходять лікування дорослі люди. Більша частина спортсменів – це є діти, які не можуть бути в одній черзі з дорослими. Тим паче, що вони здорові. Я вважаю, що це досягнення частково і наші, тому що контроль за їх здоров'ям ведеться з нашої сторони. Відповідно, це і наше досягнення і всієї України. Я вважаю, що якщо спортсмени українського рівня, міжнародного рівня захищають нашу Україну на таких змаганнях, Досягають високих результатів, то достойно, щоб вони мали достойне обслуговування медичне, супровід медичний, педагогічне спостереження спортсменів, дітей, які займаються на тренуваннях. І це заради таких моментів існування, які ставлять сьогодні під питання обласна рада. Я вважаю, що це недоцільно, я вважаю, що це недостойно навіть по відношенню до спортсменів і до нас, як до колективу.
І сьогодні центр продовжує добрі традиції.
В обласному медичному центрі здоров'я та спортивної медицини проходять медичне обстеження особи, що займаються фізичною культурою та спортом. Насамперед, це спортсмени, які відносяться до складу збірних команд України та області, спортсмени обласної школи вищої спортивної майстерності, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортсмени клубних команд, студенти факультету фізичного виховання та спорту Житомирського державного університету імені Івана Франка та ветерани спорту. По області у нас більше п'ятнадцяти тисяч вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, до двохсот спортсменів збірних команд України, сімсот спортсменів збірних команд області та міста, десь біля тисячі спортсменів клубних команд і п'ятсот студентів університету Івана Франка. Ну і ветерани спорту, звичайно, десь біля двохсот також. Лікарі зі спортивної медицини виїжджають до міст та районів області з метою надання практичної та допомоги тренерам дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також проведення медичного обстеження вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У нас з усіма дитячо-юнацькими спортивними школами міста Житомира та області заключені договори для медичного обслуговування цього контингенту. Більше двох тисяч спортсменів ми подивились шляхом виїздів в минулому році. Це в нас було тридцять три виїзди. В цьому році у нас було три виїзди.
Тому й просять люди Центр спортивної медицини залишити таким, яким він є. Вже і звернення до Верховної Ради писали, і місцеву владу про це просять.
п'ятнадцять тисяч спортсменів. Ці спортсмени несуть високе звання України в світі на кожному змаганні. І в світі знають Україну в більшості по досягненням наших спортсменів. І таке ганебне відношення на сьогоднішній день до спортсменів, забираючи в них заклад, який має їх медичне обслуговування безкоштовне, це відношення, я вважаю, недоцільне і неправильне.
Пожалуйста, не закрывайте наше это заведение, пусть оно будет процветать, и всего вам хорошего тоже.